І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні в нас такий трохи невеличкий коротенький ролик, знову ж таки з підгонами. Задарував мені ще пару підгончиків Данило з Балаклії. Дякую тобі ще раз, друже. Що можу сказати? Задарував він мені ось таку прикольну фігурку атакуючого титану з манги та аніме Атака Титанів. Ось так він виглядає, така доволі величенька фігурка. Буде прикольно виглядати на поличці з тими томами, які я вже купив. Трохи спойлерів буде трошки пізніше. А також він підігнав мені ось таку мангу. Тепер я знаю, що це правильно називається омнібус. Коли у одній книжці йде там 2-3 томи, це називається омнібус. Ось так він виглядає. Людина Бензопила, ще раз повторюсь. Що мені подобається, це дуже крута суперобкладинка. Ось та, яка знаходиться з внутрішньої частини. Вона ж знаходиться на самій книзі. Вона, типу, не знаю, вона прям така яскрава, вона виглядає набагато прикольніше, як на мене, ніж оця стокова. Але я не хочу вигинати книжку, вигинати суперобкладинку на іншу сторону, бо потім воно може бути не так красиво. Якось так, якось так. Це ось такі невеличкі підгони. Давайте, може, покажу. Кольорових сторінок тут наче немає. Звичайна стандартна манга. Перший та другий том, що приємно, типу, можна буде почитати. Не таке, що це, наприклад, якась там п'ята чи якась ще книжка у великому розриві, і треба або докупати, або чекати, коли вони там <laughs> якимось чином в мене з'являться. Таке. А тут саме перша книжка, це прикольно. Якось так. І зараз буде трошки спойлерів на майбутні відеоролики. Що ж, чекаємо. Ось так виглядає в нас те, що я хотів показати. Те, про що я буду розповідати трохи пізніше. Аніму Атаку Титанів, я думаю, багато хто дивився. А це ось повне зібрання манги Атака Титанів. Також йдуть омнібуси. 17 книг по 2 книги, це 34 томи оригінальної манги. Також тут є два спін-оффи.
Про них я вже детально розказувати, показувати буду в іншому відео, але щоб відео не було прям дуже коротким, хочу показати вам ще пару томів манги, яку я брав. Це ось така Атака Титанів до падіння. Чому я її показую окремо? По-перше, це писалися, скажімо так, вже окрема історія. Вона вже не про тих персонажів, які у основній історії. Тут за 70 років до того йде історія. Там повинно бути наче 17 томів чи щось таке. У мене ж є тільки перший та другий том. Ось такого також піратського видання, тому що, як я зрозумів, ліцензії їх немає. Не певен, не буду якби брехати. Але в нас їх немає, і оці томи вони доволі нечасто навіть на тому що OLX попадаються, на промі. Там деяку кількість я бачив від цього ж видання Tentacle House, трохи від Manga Life бачив. Ось такі ось вони. Що хочу сказати, так? Певно, покажу. Ось така якась нібито кольорова вкладка першої сторінки. Далі, звісно ж, ні про які кольорові вкладки ми не говоримо. Забрав я їх там, вони доволі дешеві були. Я сторгувався, забрав по 100 гривень за ось таку книжечку. Вона доволі таки тоненька. Так, була там якась кольорова сторінка, але наче я так і <laughs> сходу, опа, витащив. Ось так виглядає кольорова вкладка. Далі, звісно ж, чорно-біла в стандартній стилістиці манги. Ну, типу, ще не читав, нічого не можу сказати. Хтось називає прям фанфіком, комусь воно не дуже подобається. Типу, я взяв, і тому що ціна була доволі дешева, і тому що мені все ж було цікаво почитати цю історію, тому що, ну, якби, аніму я дивився, основну арку я знаю, основної історії, і, типу, там мені, певно, ну, якби я читаю, і, типу, для мене це як оновити свої спогади про аніму, тому що я, ну, типу, там дуже, от, дуже-дуже-дуже схоже на те, що було в анімі, практично немає розходження. Ще я можу отаку показати мангу.
Це Король Шаман, він же Шаман Кінг. Дуже сильно мені в дитинстві подобалася ця аніма. Навіть, певно, більше, ніж Наруто подобалась. Але дуже важко і знайти, і купити. У нас на OLX отакий вивалився один том. Сторгувався, я його за 100 гривень також забрав. Але ж скажу чесно, оця ось Райс Манга, ось такий значок, типу, хто буде купувати, не купуйте. Ну, типу, по-перше, тому що, може, я швидко зможу знайти показати зараз, про що я кажу і чому не купуйте. Ось, наприклад, двосторінкова вкладка, оцей перерізання поля, які тут є, типу, воно не прикольно виглядає, типу, в нормальних гарних виданнях воно повинно бути ось максимально так, щоб, типу, картинка була монолітна. Також там буває таке, що, наприклад, тут не знайду, але оці ось крайні букви вони можуть різатися, не часто, але таке є. Також із проблем, типу, може бути некоректний переклад, не дуже якість самої картинки, тому що це, як я вже сказав, піратки. Тобто беруть вони і переклад, і всю сторінку, яку печатають в інтернеті. Якось так. Що хочу сказати. Крута манга. Типу, читати саме це видання може не дуже, але сама манга від того вона гірше не становиться. Єдине, що я от думаю, може колись, якщо в мене будуть гроші, я там бачив на промі з першого по п'ятий том вже якогось видання Біспрінт. Я що скажу чесно, типу, не пробував, не читав, не знаю, як воно там виглядає. Зборники з першого по п'ятий том продаються, ну, щось десь в районі 900 гривень. Типу, не скажу, що це прям дуже багато, але, ну, ціна кусається, поки я собі їх дозволити не можу. Ну, типу, потратити на книжечки і комікси таку суму. Але. <clears throat> Якось так. Якось так. Якщо, типу, я знаю, що в мене ком'юніті воно дуже маленьке, об'єктивно. Україномовне ком'юніті в мене ще менше. Але якщо хтось захоче щось відправити, задарувати, якусь прикольну річ відправити, будь ласка, типу, пишіть. Ми, скоріше за все, перейдемо в Телеграм, я вам надам свої дані для відправки. Типу, ну, якщо захочете щось задарувати, якщо у вас буде таке бажання, бо я так об'єктивно дивлюсь, ну, там до мене може дивитися, ну, чоловік 10, які дивляться стабільно. Всі інші перегляди, напевно, це люди, які дуже якби і попалось їм десь у рекомендації, або такі, які дуже рідко дивляться, ну, типу, і не залишають там ніякі коментарі, ніякого фідбеку. Я не дуже розумію об'єми своєї аудиторії. Ну, типу, я знаю, що вона дуже маленька, особливо україномовна. Але. Якось так. Що ж, всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Ставте ваші <laughs> лайки. Все ж таки скажу, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, бо для україномовних відеороликів це дуже важливо, щоб YouTube їх просував далі. І якось так, якось так. Дякую за перегляд. До побачення.